Всім привіт! Сьогодні я випікаю смачні творожні пончики в духовці. Готуємо тісто. В одне яйце додаємо три столових ложки цукру і ванільку. Все гарненько змішуємо. Додаємо одну столову ложку олії і одну столову ложку сметани. Висипаємо двісті п'ятдесят грам кисломолочного сиру. В двісті грамів борошна додаємо чайну ложку розпушувача і поступово висипаємо. Замішуємо тісто. Ось таке тісто виходить. Воно не повинно липнути до рук. Стіл присипаємо борошном і розкатуємо тісто. Ділимо його на шістнадцять однакових частинок. Далі формуємо кульки. Можна залишити так, а можна зробити дірочку. Ось таку. Пончики змащуємо молочком і ставимо в духовочку на двадцять п'ять хвилинок сто вісімдесят градусів. Готові пончики можна присипати цукровою пудрою або полити шоколадом. Ці пончики виходять смачні і м'ягенькі. Ух ти! Подивіться на цю хитрулю. Вона знає, що в першу чергу їсти. Всім смачного!